Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Літо – це пора смачних та солодких вітамінів, ягід та фруктів. Давайте сьогодні з вами намалюємо гілочку з соковитими вишеньками. Для роботи нам потрібні гуашеві фарби кольорові, стаканчик з водичкою, пензлики, серветочка, аркуш паперу і простий олівець. Спочатку візьмемо простий олівець і намітимо собі посередині аркушу паперу гілочку. Ось так от. Така гілочка у нас буде. Тепер намалюємо листочки, намітимо листочки. Зверху такі дві тоненькі гілочки і форма листочка одного, біля нього другого. Листочки можуть бути різного розміру. Тепер внизу намалюємо самі вишеньки. Вишеньки мають круглу форму, але вона не ідеально кругла, вона трошки приплюснута, така як більше схожа на овал, який лежить. Тут дві вишеньки намалюємо. Тут. І можна тут іще намалювати. Тепер будемо розмальовувати. Беремо спочатку коричневу фарбу і замалюємо нашу гілочку. Макаємо водичку в пензлики і потім фарбу, і тепер обережно розмалюємо нашу гілочку. Тепер на ці гілочки, <clears throat> отут приблизно напроти наших вишеньок, намалюємо такі ще маленькі гілочки. З цього боку і тут одну. Вимили пензлик і тепер візьмемо червоний і зафарбуємо наші вишеньки. Тепер візьмемо зелений колір фарби і розмалюємо наші листочки.
Продовжуємо малювати зеленим кольором, але я взяла вже такий тонесенький-тонесенький пензличок, і ми ним намалюємо наші <clears throat> гілочки, які тримають листочки, і вишеньки. З'єднаємо з гілочкою. І тепер з'єднаємо вишеньки наші. Від гілочки маленької, які ви намалювали на основній гілочці, відводимо з одної точки такі тоненькі лінії зеленим кольором. І трошки доведемо таку на лінію. І з цієї точки намалюємо ще одну до цієї вишеньки. У нас вийшла така пара вишеньок. Тепер з цієї гілочки малюємо тоненьку лінію і до цієї вишеньки. І тепер з цієї. Вимили пензлик і візьмемо чорний. Тим же тоненьким пензликом ми додамо об'єму нашим вишенькам. Вмикаємо чорний колір. І тепер біля гілочки, яку ми домалювали до вишеньки, намалюємо такий, як посмішку, дугу. Вимили пензлик і тепер білою фарбою намалюємо сонечко на наших вишеньках. Сонечко, яке світить на вишеньки. Тако збоку просто доторкаємося і робимо такі крапельки білого кольору. Такі вишеньки у нас вийшли. В мене вийшла гарна гілочка з соковитими вишеньками. Тепер ваша черга малювати вишні. До побачення, хлопчики та дівчатка!